Volkswagen Golf, автомобіль кінець 2006 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 6900 плюс торг. Так, покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, коробка автомат, дуже хороший стан салону. Так, є підігрів сидінь. Так, ось такий дуже хороший збережений салон в даному гольфі. Позаду є парктроніки і фаркоп. Так, кого зацікавив даний гольф і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше розкаже і також поторгується. Нагадую, кінець 2006 року, номер 6900 плюс торг. Hyundai Kona, автомобіль 2019 року, на 64 кВт, номер телефону, ціна 19 800 плюс присутній торг. Автомобіль на дуже крутій комплектації. Так, покажу зараз салон, безключовий доступ. Передні, задні склопідйомники, шкіряний салон. Так, є підігрів сидінь, підігрів керма, великий монітор, є навігація, дуже багато різних датчиків, датчик смуг. Так самі можете все побачити. Так, також покажу цей ряд сидінь. І також тут все ідеально. Так, є передні і задні парктроніки, також є камера заднього виду. Так, кого зацікавила дана Кона і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, 19 рік, 64 кВт, номер телефону 19 800 плюс торг. Ford Fiesta, автомобіль 2014 року, 1,0 бензин, номер телефону, також де комплект літніх коліс. Автомобіль на автоматі, ціна 8700. Також продавець має Фабію 10 року, 1,2 бензин. Також на автоматі за ціною 6500. Так. Отакий Ford Fiesta є на продажі. Далі Citroen 2015 року, 1,6 дизель, 9300.
Далі Volkswagen Golf, автомобіль свіжо пригнаний, 2003 року випуску, 1,6 бензин, 4400. Chevrolet Niva, автомобіль 2010 року, номер телефону, ціна 5900. Далі Ford Escape, автомобіль 13 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 10 500 плюс присутній торг, автомобіль на автоматі. Так. Також є камера заднього виду. Кого зацікавив даний Ford і хоче більш детальніше інформації, телефонуйте, продовжує все по телефону детальніше розкаже. Далі Kia Carens, автомобіль 11 року, 1,6 дизель, 5800. Далі Volkswagen e-Golf. Автомобіль лише рік, 15 рік і ціна 9 тисяч. Далі Golf 2000 року, 1,4 бензин, номер телефону, ціна 4000, так, є люк. Mercedes 124, 95 року, 2,5 дизель, ціна 4000. Далі Жигуль. Так, 2003 рік, 1200. Далі Passat 2010 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 9000. Opel Astra 2009 року, 1,8 бензин, номер телефону 6400. Далі Шкода Octavia 2006 року, 1,6 бензин, номер телефону, автомобіль на автоматі, 6200. Audi 2005 року, 2.0 мотор, номер телефону, ціна 6400. Автоматична коробка передач. Далі Mazda CX-5 16 року, 2,5 бензин, номер 15400.
Далі Renault Trafic 13 року, 2.0 дизель. Пасажир 9 місць. Так. Номер телефону, кого зацікавить, телефонуйте, вже по ціні з продавцем домовитися. Далі Mercedes Vito свіжопригнаний. Так, 11 рік, 2.2 дизель, номер телефону. Кого зацікавив дане Vito або шукає якісь інші, телефонуйте до продавця, вже щось підбере. Nissan Primera, автомобіль 2003 року, 2.2 дизель. Номер телефону, ціна 3950. Далі Opel Astra. Хетчбек. Автомобіль 2009 року, 1.4 бензин. 4700. Далі Renault Scenic. Автомобіль свіжо пригнаний. 2008 року випуску. 1.6 бензин. Номер телефону 5600. Chevrolet Volt 2016 року. Номер телефону 14900. Так, наступний автомобіль. Kia Sorento, автомобіль 2020 року з бензиновим мотором, повнопривідний, 7 місць, 16700. Volkswagen Passat 2.0 дизель, 6300. Далі Volkswagen Golf. Автомобіль кінець 16 року, 1.6 дизель. Так, є два ключі, номер телефону, ціна 10 600 плюс присутній торг. Також є різні документи. Далі Renault Kangoo, автомобіль свіжопригнаний, 2013 року випуску, 1.6 бензин, 9700. Mazda CX-5 2014 року, 2.2 дизель, номер телефону. Кого зацікавило, телефонуйте.
Volkswagen Tiguan, автомобіль 18 року, 2.0 бензин, номер телефону, 7-місний автомобіль, 15 900. Далі Peugeot 3008, 12 року, 1.6 дизель, номер телефону 9100.